Привіт, друзі! Сьогодні у нас субота, ранок. Ми з Сабриною проснулися дуже рано, ну не дуже, але рано, тому що їдемо кататися на конях. Зараз десь 8 годин. Да, 8 годин, у нас на 9 урок. Сьогодні 8 березня, тому купили квіточки нашим вчителям. У нас один вчитель і дівчинка, яка там збирає коники. Тому ми ось купили квіточки їм і маленькі такі подаруночки подаруємо, щоб було приємно. Покатаємося, ну і потім будемо ще щось. Ну, сьогодні знімаємо влог, тому покажемо вам, що ми таке робимо в вихідний день. Да, Сабрина? Поїдемо зараз, а Люба піде з Томасом гуляє. Томас уже десь побіг.
Томас!
Ранок і дуже, дуже активний. Тому вона піде з ним поки гулять.
Томас!
Вона піде поки з ним гулять, а ми покатаємося, прийдемо додому, будемо щось організовувати. О, іде он красавчик. <laughs> Ти всі?
Він вже сам гуляє для нас.
Да, там. Привіт! Молодець! Да, Томас гуляє, і ми зараз підемо кататися. Окей, побачимось, включимось там на фермі. Ми вже передяглись, а тут ось така краса. Коники стоять, там річечка протікає. І синички як співають, чуєш?
Угу.
Коники їдять сіно.
Великі. Клас. Вау. Опсі.
Нам дуже з Сабриною сподобалось кататись на конях. Сьогодні ми на вулиці катались, так тепло, взагалі весна. І зараз ми йдемо їсти з неї таку от смачненьку піцу. Дуже проголодались. Накатались, набігались, йдемо їсти. Пішли. Поки ми чекаємо на нашу піцу, ми замовили ще такий хліб з чесничком. Він такий дуже-дуже смачний, хрумкий. І на смак прям неймовірно. І Сабрина його також дуже любить. І наша піца приготувалась. Вау! Дуже гарно виглядає.
It's so hot. That cheese. It's wonderful, it's just that it's hot.
Гаряче, да? Трошки почекай. Угу.
But the cheese is even hotter.
Вау, як тягнеться гарно. <laughs> Смачно?
Yeah. Mm-hmm.
Соус сюди капає. Емілі в садочку хлопчики подарували такі маленькі подаруночки. І вона зараз покаже, що там в неї є.
And it has my favorite color, pink.
Голубенький і рожевий, твої улюблені кольори. Показуй, що тобі там хлопчики подарували.
He gave me this squishy paw.
Ух ти, яка маленька, гарненька лапка. Це зараз дуже популярна іграшка, така прикольна лапка.
And I have this jewel. Wait, how is it in here?
Ага.
Come on.
Це Еміліна, це вона вложила вже якусь свою прикрасу.
And I have this cookie Flower.
Ух ти, таке гарненьке печиво їй подарували.
There's a bow right here.
Дуже-дуже гарний тюльпанчик. Така прикольна квіточка. Ось такий чудовий подаруночок хлопчики подарували Емілі в садочку.
I'm going to squish the bunny. So cute. I want to squish it. I want to squish the spark. And that's it. It's empty. And also they give a rose.
І розочку ще їй подарували, але вона не пережила. Поки ми забрали Емілі з садочку, розочка вже зів'яла, її не поставили в водичку, просто була в пакетику. Емілі, смачний пряничок? <laughs> Дуже гарний, так?
It tastes like strawberries and also yummy color apple green.
І так от в садочку вони робили такі гарні квіточки. <laughs>
It's paper.
Да, це з бумажки ми робили такі різного кольору, мені дуже подобається, гарненьке зробила ти. Вже хочеться весни. На вулиці так сьогодні тепленько, завтра підемо гуляти кудись, так? Ось сьогодні дуже перший такий теплий-теплий день вже. Так що підемо. Так, ми сьогодні нарешті весна, ура! І ми будемо садити насіння перчиків. Це ми робимо свою розсаду, тому що купувати готову вже розсаду, ми не знаємо, які сорта, які насінинки. І ми самі вирощуємо вдома, а потім перевозимо це все в село і вже садимо на грядки. Тому ми вибрали перці, садяться трошки раніше, у нас початок березня, і ми садимо перці. Кидаємо ось такі у нас є лоточки спеціальні, накидаємо сюди землю, просаджуємо. Перці десь більше неділі сходять, вони дуже довго сходять, тому ми їх раніше. Потім ми будемо досаджувати помидори. Ми от у Києві робимо помидори і перці, все інше ми вже відразу в селі садимо в огород. Дівчата у нас також дуже люблять садити, тому зараз будемо садити. Ми накупили різних перців. Ми перців небагато садимо, тому що завжди тільки так їсти для сім'ї, щоб хватало. У нас є гострий перчик, називається Шакіра. Це як конячка, на якій ми з Сабріною катались.
And they're spicy.
Да, і він гостренький, це перчик. Це ми садимо перший раз, ми раніше інше садили, але я зараз почитала відгуки, і мені дуже сподобались відгуки, і він трошки більший, його буде легше чистити. А ми раніше садили, ось такі у нас навіть насінинки залишились, називався High Fly. Вони малесенькі, такі зовсім перчинки, дуже-дуже гострі і малесенькі. А ці будуть такі, от, ну, десь отакі, вони більше будуть, буде їх легше чистити, я думаю. Тут немає на картинки, які вони виглядають, ну, в комп'ютері я бачила і читала. Не знаю, спробуємо. Я думала посадити ще й ці, але щось їх аж два заказала, то, мабуть, будемо пробувати з них. Нам подобається назва. <laughs> Да, тому що як нашого коника звати, на якому катаємось. Ми катались раніше, зараз ми вже не катаємось на ній. Тому ці поки не будемо садити, залишаються вони. Посадимо десь 20 штучок, щоб у нас в один парничок. Ми садимо парнички, і в парничок у нас входить 16 перців. Помідори більше, один від одного потрібно садити. Тому ми на один парник посадимо, тут буде 4 запасних, якщо щось не зійде. Землю у нас в Києві немає землі нормальної, тому ми купуємо. Купили ось таку землю, вона досить, досить гарна, така чорненька. Це універсальна, можна для квіток, можна для розсади, ми беремо універсальну. В них є звичайна для розсади, якась там спеціальна, ну ми завжди цю брали, вона нам гарно підходить, гарно в ній все сходить. Вона така чорненька, торф, і гарно підходить для висадки різних рослин. Окей, ми починаємо з гостреньких, потім я розповім, які ще ми тут купили. Так, зараз я накидаю. Ми садимо ось такі лоточки. Завжди я прописую з цієї сторони
Paper.
на бумажці, який буде номер, щоб потім не спутати, бо посадиш гостре не з гострим і буде біда. <laughs> Тому ми ось маємо такі бумажки, я напишу номер, перець один у нас гострий буде, сюди приклеїмо і цілий рядочок буде їх. Ну і тут я теж напишу перець один, щоб я потім розуміла, бо час пройде і все забудеться. Так, тому ми зараз пишемо per one, тому що в нас P буде ще помідор. Помідорів ми більше садимо, тому тут так. Ну, обозначення, просто щоб розуміти. Per one і отут
There's a lot.
per one. Все, ми посадили. Нам потрібно тут 5 штучок, 2 наклеєчки.
These are not spicy.
Per one.
Yeah, but right now we're planting the spicy ones.
Все. Да, зараз spicy посадимо, а потім будемо не spicy садити. Так, накидаю я землю, щоб дівчата не сильно розкидали, а вони вже будуть.
Ooh, that is a lot. It goes over table. Ooh.
Вона трошки потім сяде, зараз я його тут потрамбую.
Are you able to get it?
Так, вона зараз Сабрина посадить гострий, і вона піде робити домашнє завдання. В неї багато.
Then,
А Ема буде далі садити не гострий, так?
yes, that is a lot.
Тут дуже гарні, бо це F-ка, да.
Гарне?
Це F-ка, вони оброблені.
Can I do the next one?
На, висипай. Так акуратненько, щоб не...
Can I also cut the next one?
А скільки велике?
Я лучше розріжу, бо вони тут...
Велике насіння.
Да, перчики невеликі там. Це помідорчики вони меншенькі, а перчики вони дуже великі такі.
I'm looking for more. Are there no more?
8 должно бути. Ну, порахуй, чи є 8.
А ну порахуй, чи 8.
I want to see how
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
it looks.
А, 10, да, точно, 10, правильно.
Клас.
10 штучок, не 8, молодець.
Хочеш глянути? Ось він, бачиш?
Whoa.
Come on.
Перчик такий, да.
It looks so beautiful.
Так, поки Сабріна висипає, я роблю дирочки, да, щоб було посерединки. Я от так олівчиком роблю дирочку, куди Сабріна буде їх закидати. Ну, а потім Емілі свої буде. То ми так от.
Yeah. When I do it, I'm going to put the seeds in.
Ти також хочеш садити?
Да, ти будеш. Зараз будеш садити?
Зараз.
Так, от ми такі посерединки, їх туди закинемо, і все, він буде проростати колись. Проросте.
Yeah, 20.
Сабрінка зараз викидати, я її поробила вже.
Okay, I'm gonna do row by row to not put two in one hole.
Да. Давай. А я тобі скотч візьму.
1,
Дивись, в кожну дирочку потрапив насінинка.
2.
I also need to drink water.
Later.
Гарні великі насінинки, я думаю, що все зійде. Бо такі гарне насіння.
2 rows are done. 10 left.
Кидаю, я от підписую. Так ми тут клеїмо, щоб потім не забути деякий перець. Бо вони будуть переставлятись з вікна на вікно, під батарею. І ми точно щось спутаємо. Ну так, рядочок буде кожного підписаний.
Last 3.
You're cutting this and putting the sticky part on it.
Okay.
Все, можеш загортати. Давай викидай, щоб вона була всерединки всі закриті. Так, ми ось накидали, Сабрина вже свої висадила. Зараз будемо садити перці. У нас був такий жовтий, але Люда в нас пилососила пилососом, тому у нас залишилось тільки 3 насінини. Вона нас любить дуже все убирати перед тим, як закінчиш. І в нас залишилось тільки 3 насінини. Дуже гарний цей перчик, бачата називається. Великий такий росте і такий м'ясистий, дуже-дуже-дуже товста шкірка в нього. Ну і жовтенький. Ми любимо робити салат, щоб був жовтенький цього. Сподіваюсь, хоча б 3 зійдуть, може хоч щось вродиться. Не знаю, бо вже не буде коли часу новий перезаказувати. Тому посадимо 3 і далі будемо іншими. У нас ще є такі от карісма, це перший раз ми садимо, раніше не садили. Червоний, великий, як Геркулес схожий. І дуже також такий м'ясистий на фотографії, не знаю, спробуємо його посадити. Ну, насінинки в нього меншенькі, всього гарніше були насінинки. Геркулес, ми його завжди садимо, великий, дуже добре родить. І цей рік ми ще Леся взяли, не знаю, якісь такі меншенькі, вони дивна така форма.
Спробуємо. Спробуємо посадити, не пробували ніколи. Це на пробу взяли. А ці двоє ми завжди садимо. У нас must have. Таке ми садимо. Не знаю, може ще жовтий докупимо, побачу. Так, це у нас перець, жовтий буде перець номер 2.
Number 2, 2, 2, 2. Is 2.
Тому ми його клеїмо сюди, номер 2. Обережно не втратити, бо в нас залишилось тільки 3 насінинки. Береш одну насінинку, кидаєш ось у цю дирочку. Сюди.
Okay.
Всерединку в дирочку кидаєш.
Oh.
Так, попала, молодець. Бери другу насінинку і сюди. Кидай. Я цю загортаю. Сюди кидай цю дирочку. Молодець.
<sighs> It goes everywhere.
Так, вкинула ще одненьку, ще одненьку дирочку.
Oh.
Попала? Да, попала, я бачу.
Yeah.
Молодець. Так, цей посадили. Перець номер 3 в нас буде карісма. Ось тут у нас буде номер 3. Бери по насінинки обережненько, одну насінинку береш, кидаєш ось цю дирочку. Одненьку бери, цю дирочку кидай.
Okay.
Молодець, вкинула, да. Тепер давай другу кидай, другу дирочку, одненька є. 1, 2, є, молодець, вкинула, да. Так, вкинула.
We do have
Геркулеса ми садимо 15 штучок, тому що у нас тут є запас. Ну, на випадок, якщо десь щось не зайде, щоб у нас вийшло 2 парника, бо я хочу 2 парничка перця, щоб було. Ну і 1 третій гострого буде. І це ми так казали з Лідою, не будемо багато садити парників цього разу. Чуть-чуть так тільки, щоб поїсти. Вже 3. Так, сюди. Дирочку бачиш?
bonk,
О, бач, добре впало, бач, суха ручка.
То, бачиш, молодець. Да, давай далі. Ага.
bonk. Sticky.
Пристала до пальчика.
Угу. Все, є.
Pet, pet, pet.
Так, давай далі, сюди.
I have a lot.
Да, 15 штучок надо. Так, є, давай далі. Сюди.
I got two.
Одненько, так, по одненько. Два перчика зайдемо, ми не зможемо потім розділити їх. Молодець. Давай далі. Сюди.
I can't reach them because they're too tiny.
Сюди.
Bonk.
Такого маленького виросте перчик.
Boom, boom, boom.
Так.
Oh my God.
Зараз полємо, сюди ще кидай. Ні, ні, сюди, все, вже по порядочку. Ти звідти пішла, вже сюди, звідти кидай, бо потім забудеш, де кинула.
По черзі.
Не будеш знати, де. Бо вони дуже маленькі, їх погано видно. Сюди кидай.
Так, поливаю водичку, я вже без дітей, бо вони зараз як полють, то у нас тут вода до сусідів потіче. <laughs> Діти вони такі. Сабрина ще може, а Емілі, то вона як полє. А поливаємо кімнатної температури водичка, щоб просто воно посходило. У нас земля, вона волога, тому воно і так зійде, але ну, щоб краще було. От я так поливаю. У нас є такий чайничок, ми їм завжди поливаємо. І потім і розсаду їм поливаємо, добре поливається воно. Так, промочуємо добре землю, щоб була волога. І зверху я накрию ще плівкою, щоб швидше гарненько сходило. Волога буде залишатись. Зараз беру я плівку, закриваю. Ось плівочка. Так. Просто звичайна плівка харчова. Закриваємо, щоб вони. А потім я буду прорізати. Якщо якийсь перший зійшов, то я прорізаю раніше. І все. Просто щоб вологість зберігалась, тоді вони гарніше ростуть. Так, от замотали і ставимо під батарею, щоб було тепленько. Ми ставимо під батарею. Ну, в кімнаті можна так поставити, просто довше буде сходити. Але поки що їм світло не треба, можна навіть в темноті. А потім вже, якщо щось проросте, потрібно буде ставити на підвіконня, щоб було світло. Так, поставили наші лоточки під батарею. Мені здається, раніше ми трошки піднімали, але в нас так тепло в кімнаті, мабуть, не будемо ні на що ставити. Все, ось так вони будуть стояти пару ну, неділю десь, я думаю, потім почнуть вже виростати, то ми поставимо на світло, де буде видно. Так що дивіться за нами, будете бачити, як в городі можна вирощувати свою розсаду. <laughs> Ми до цього якось вже дійшли. Тому окей, всім пока, пока-пока.